Усім привіт! Мене звати Віта, і сьогодні я пропоную вам свою добірку з 10 фільмів про виживання. Перший фільм «127 годин». Це фільм режисера Денні Бойла, знятий на основі мемуарів. У головній ролі Джеймс Франко. У 2003 році альпініст Арон Ралстон відправляється в похід національним парком в штаті Юта, нікому про це не сказавши. Під час сходження валун вагою понад 300 кг падає разом із ним і прижимає його руку до стіни. Він опиняється в пастці. Арон Ралстон, альпініст, чию історію розказано в фільмі, брав активну участь у підготовці до стрічки. Фільм отримав 6 номінацій на премію «Оскар». За свою роль Джеймс Франко одержав премію «Незалежний дух». Другий фільм «Гора між нами». Це фільм режисера Гані Абу Асада, знятий на основі книги. У головних ролях Ідріс Ельба і Кейт Вінслет. Фільм розповідає про виживання двох людей, журналістки і хірурга, після авіакатастрофи приватного літака у засніжених горах. Третій фільм «Легенда Г'ю Гласса». Це трилер режисера Алехандро Гонзалеса Іньярріту, знятий на основі роману про життя реального персонажа. У головних ролях Леонардо Ді Капріо і Том Харді. Події у фільмі відбуваються в першій третині 19 століття в Північній Америці. Фільм розповідає про колоніста Г'ю Гласса, який стає на шлях помсти тим, хто залишив його помирати від ран, отриманих у сутичці з ведмедем. Фільм отримав 3 премії «Оскар», 3 премії «Золотий глобус» і 5 премій «Бафта». Четвертий фільм «У полоні стихії». Це романтичний фільм «Катастрофа» режисера Балтазара Кормакура, знятий на основі книги. У головних ролях Шейлін Вудлі і Сем Клафлін. Фільм розповідає про пару закоханих, які вирушають у подорож Тихим океаном на яхті. Судно наздоганяє один із найпотужніших ураганів в історії. Стрічку знято на основі реальних подій, які відбулись у 1983 році під час урагану Реймонд. П'ятий фільм «Вигнанець». Це пригодницька драма режисера Роберта Земекіса, головні ролі в якій виконують Том Генкс і Гелен Гант. Том Генкс грає інспектора служби доставки Federal Express, який після авіакатастрофи опиняється на одному з безлюдних островів у Тихому океані, де проводить 4 роки. За свою роль Том Генкс отримав премію «Золотий глобус». Шостий фільм «Марсіанин». Це науково-фантастичний фільм режисера Рідлі Скотта, знятий за одноіменним романом. У головних ролях Мет Деймон, Джесіка Честейн. Мет Деймон грає астронавта, який залишається на Марсі після того, як його команда вважає його загиблим та залишає планету без нього. Йому необхідно протриматись до наступної пілотованої місії, яка відбудеться за 4 роки. За свою роль Мет Деймон одержав премію «Золотий глобус». Сьомий фільм «Гравітація». Це науково-фантастичний технотрилер режисера Альфонсо Куарона. У головних ролях Джордж Клуні і Сандра Буллок. Сандра Буллок і Джордж Клуні грають астронавтів, які є єдиними членами команди корабля, які вижили після катастрофи у відкритому космосі. Вони намагаються повернутися на Землю.
Фільм отримав 7 премій «Оскар», 6 премій «Бафта» і премію «Золотий глобус». Восьмий фільм «Кімната» – це психологічна драма режисера Ленні Абрахамсона спільного виробництва Великої Британії, Ірландії, Канади і США, знятий за одноіменним романом. У головних ролях Брі Ларсон і Джейкоб Тремблей. Фільм розповідає про дівчину, яка була викрадена у підлітковому віці і 7 років провела в зачиненій кімнаті. У цій же кімнаті народився її син, який за 5 років жодного разу не виходив із неї. За свою роль Брі Ларсон одержала премію «Оскар», «Бафта» і «Золотий глобус». Дев'ятий фільм «Тихе місце» – це постапокаліптичний фільм жахів режисера Джона Кразінські. У головних ролях Емілі Блант і Джон Кразінські. Фільм розповідає про подружню пару, яка разом з дітьми намагається вижити на своїй фермі після того, як планету захопили позаземні істоти. Вони сліпі, але мають надчутливий слух. Уцілілі після їхніх нападів люди живуть у тиші та спілкуються жестами. Фільм отримав 2 премії «Сатурн» та увійшов до 10 кращих фільмів року за версією Національної ради кінокритиків США та Американського інституту кіномистецтв. Десятий фільм «Еверест» – це британсько-американський біографічний трилер режисера Балтасара Кормакура. У головних ролях Джейсон Кларк, Джейк Джилленхол, Джош Бролін. У 1996 році під час сходження з вершини гори Еверест одразу 3 експедиції потрапляють у буревій. Стрічку знято на основі реальних подій. Фільм отримав номінацію на премію «Супутник». На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Побачимось.